Ну що, всім привіт. Е, <laughs> що сказати, Бог його знає. Коротше, в мене вчора щось був такий настрій непонятний. Я щось вчора хотіла і читати, і щось мені було вечором скучно, я не знала, що робити. Потім поняла, що читати то вже запізно, не читала. І сьогодні в мене такий той настрій е, читацький такий. Назарові теж нічого на роботу вчора не робила, тому що, блін, мені не хотілося, чесно скажу. Я, а я не хочу через силу робити. Я, блін, не люблю через силу щось себе змушувати. От. То він собі щось купить там в магазині поїсти на обід. От так. Такі в нас справи. Щось сьогодні проснулася, довго спала, дуже довго. І ще би спала, чесно, якийсь сьогодні такий день. В магазин треба йти, Емі за кормом. Ех, ну, вона ще має, правда, на обід ще має. То можна піти вже вечором, на вечір її купити. Бо я зараз, чесно, не хочу дуже йти. Вже не знаю, ніц не хочу робити. Коротше, тут в мене є якісь такі дні, що я взагалі нічого не хочу робити. Нічогісінько. Не можу зібратися докупи, не можу якось. Не знаю, коротше. Що то не, не то. Мені вже щось скучно в хаті сидіти, я вже, блін, прям не можу. І самі ні з ким не спілкуватися толком. Бо я реально ні з ким не спілкуюся. Я оце тільки в Ютубі і з Назаром. А Назар, я вам вже розказувала, що він зі мною, <laughs> йому не йде спілкування. Він там, типа, з кимось йому ліпше поговорити, ніж поговорити зі мною, розказати. Отак. Не можемо знайти спільну мову. Ну і мені, звісно, скучно. Знаєте що, спробувати знову повести трансляцію. Може, цього разу піде нарешті, не знаю. Пізніше попробуємо. Чудо моє спить маленьке, отак сперлася собі на ногу і спить. А я тим часом вчу мови англійську і словацьку. Словацьку, так як мене, мені казали, щоб я трошки підівчила на роботі. Там, де мене візьмуть, казали, щоб я трохи підівчила мову, щоб хоч б трошки знала, то я, коротше, там проходжу. Ну, в програмі трохи легше, бо там, типа, тести і там краще запам'ятовується, ніж я сама там вчила з книжки. Е, от. І англійську ще вчу паралельно теж з програм. Ну, ну буде так, побачимо, який з того буде прогрес. Отак, але тут я вже бачу багато фраз здибається тих, що я не знала, як запитати в магазині там. Ну, коротше, все таке. Хочу ще почитати пізніше. Зараз ще в мене англійську пройду, бо я що на годину проходила словацьку, і зараз ще трошки англійську попроходжу. І хочу ще почитати. Подивлюся, що там в мене з книжок полишало, бо я полишалось. Тому що я е, свої книжки чекаю з України, які я дуже сильно хочу прочитати, і які мені трохи поможуть, я думаю, Впоратися з моєю тривожністю і з якимось таким непонятним станом. Непоганий такий початок в книжки. Читаю «Психологія впливу». Тепер можу відкрито визнати, упродовж усього життя я був лохом. <laughs> Нормально. А, я не можу. Значить, книжка буде цікава. Моя квіточка помилася, лягла мені на ножку. Я тут читаю, а вона собі отак спунькає. Моя любима, та моя хороша, моя квіточка, моя моя, та така чемна сьогодні. Дивіться, неспинна Емі. Їй сподобалася тряпка, і вона хоче бавитися тряпкою. Та віддай її, перестань. Віддай її. Віддай її. Так, Назар вже прийшов додому. Ми з ним домовились, що він зараз піде по яйка, але ладує апельсини ті смачнючі. Лиши мені одну, добре, добре? Або купиш мандаринок ще. А я тут готую деруни зі сиром. Чекаю, поки рідина стече. Якраз Назар прийде з магазину і воно стече. Я насмажу дуже, дуже смачних дерунів зі сметанкою.
Дуже-дуже?
Да. Наша самиця. Ах, то то королева, вона має таке місце пораднє. Та? Та ти що? Ну красота, ну красотка. Ну я її обожаю, ви би знали. Ну, господиня, щоб вона вміла посуду мити, ціни б їй не було, правда? На. Бався. Дитино, тобі, розумієш, можна все. Ми тебе так любимо, що тобі можна все, абсолютно все. Тільки не їж того. Бався, але не їж. Добре? Ну, то, то не треба їсти. Ай, не можу з неї. Котяра чуть око не виколола. Це капець. Хотіла її поцьомати, вона мені як когтями тако сюди вчепилася, вчепилася в вухо. Засранка мала. Засранка мала. Ти що тут сіла? Ай-яй-яй такою бути нечемною. Треба бути чемною кицею. Чемною треба бути. За лице не можна кусатися. Ти можеш руки кусати, но лице ти не можеш, розумієш? І дряпати лице теж не можна. Не можна. Не можна. Не можна, батяр малий. От маєш по іграшки, бався собі тими іграшками. <laughs> Зразу мур. Так, вже прийшов Назар з магазину. Дивіться, яку має кипарик. Показуй, що купив зразу.
Корм тобі купив, дитьо мале. Наша квітка. Яйола. Корм. О, був вже нарешті. І кукурузу. Завтра, до речі, буде суп з кукурузи. Прикольний. Дивіться, яка бабуля прикольна на яйцях. <laughs> Поки в мене тут готується Назарові запіканка на роботу, я вам розкажу дещо. Сьогодні мені вдалося нарешті провести трансляцію. Там є запис в цьому, як його? Коротше, на каналі є запис відеотрансляції, ви собі заходьте, можете подивитися. Там теж було багато прикольних моментів, як Емі зі мною готує. То ще такий нормальний цирк, я вам скажу. От, і в мене зранку був такий поганий настрій, я ну, нічого не хотіла. Думала, ніц не знімати вже, блін, думаю, ніц не буду робити, отак, щось такий був не дуже настрой. Я провела трансляцію, позаходили люди, <laughs> підняли мені настрій трохи. Звісно, толком нічого не писали. Ну, там якісь писали, коротше, непонятно. Ну, коротше, і те от ті букви мене розвеселили, я виговорилася, поговорила, бо отак самій скучно цілий день вдома бути і говорити з телефоном буквально. Так що це, та, я включила трансляцію, мені та, та трансляція підняла настрій, реально. Отак. Ну, то я хотіла вам розказати, що реально не вистачає спілкування, але, блін, щось люди такі стидливі, не знаю, нічого не пишуть, нічого не запитують, зайшли, вийшли, коротше. То так не цікаво, але все одно воно мене розвеселило, піднявся настрій, я вже, знаєте, трохи так взялася до роботи, почала готувати. Думаю, супер, каже, Назар аж замітив, прийшов додому і каже, що ти така весела. Бо я ж вчора трохи, в мене був поганий настрій, <laughs> каже до мене, що ти така весела. Кажу, трансляцію провела, та й весела. Люди мені підняли настрій трохи. Та й так, та й таке. Назарові готую солодку запіканку, а собі приготувала на сніданок е, шоколадний вівсяно-млинець. Зараз вам покажу. З яблуками і сиром. Я додала до сиру трошки меду і додала ложечку чайну цукру до млинця. Тому що, блін, я прям такий не дуже солодкий, воно мені не заходить, мені тяжко йде. Я чуть його підсолодила і додала ванільного цукру, тому що воно так гарно пахне. Я сьогодні собі запіканку робила, суфле точніше, з яблуком. То я додала, я не додавала цукру, я додавала е, отой ванільний цукор. Воно так гарно пахло, чесно, навіть і цукру не треба було. Так що так, чекаю, поки вона спечеться, та запіканка. Е, відкрила персики, каже Назар, коли ти ті персики вже відкриєш? <laughs> Хоче попробувати, чи що, то я йому так викладу персики зверху. Буде така йому запіканочка на роботу. Думаю, цього буде достатньо. І жарила, смажила деруни з сиром, теж дуже смачні, дуже, йому навіть зайшли Назарові. Хоча він трошки неприхильник е, моєї дієтичної їжі, точніше правильного харчування. Але йому зайшли, і мені зайшли, знаєте, такі смачненькі. Отак в мене проходить вечір. Почитала книжку, цікава книжка. Я люблю дуже, коли в книжках таких е, написана, написані історії е, з життя, з реальних людей. Я то дуже люблю читати, от, е, де розказують, ну, люди про своє життя, як в них відбувалося, то, коротше, ну клас, мені то дуже подобається. Моя принцеса весь час тут спала і спить ще на своєму місці. Любить вона поспати, та? Хороша моя, то нічого, вона зараз буде просиналася, буде трошки бігала. Її треба вигонити перед, перед ніччю, тому що щоб вночі вона спала. Моя красуня. Добрий ранок. Цюпочка. Я її так люблю, я не можу. Хоч батярка, але така любов. А то наша квітка любить на руках сидіти. То любить на руках бути, щоб її поносили, та показали кімнату, що там є. Отак собі сяде і сидить. Я тут одяг розвішую. А Назар ходить, екскурсію робить кицюні. <laughs> Так?
Угу. Ти ж будеш лапки тут?
Так, звичайно. Так, до кухні йдуть, подивляться, та? Що тут робиться?
Ну. Воно дивиться більше. Не хочеш на своє місце?
Так, тобі цікаво.
На своє місце не хочеш?
Вона хоче на ручках бути. Ану, відійди. От, це я тобі зробила сніданок.
О.
Отакий класний. Яке чудо маленьке спостерігає зі мною, за мною. Як я тут голову закручую, ой, волосся закручую в рушник. Так їй вже цікаво. Цікава наша. Вилізай. От залізе, а от злізти не знає як. Так, ти тільки не бався там, будь ласка. Бо я тебе зараз буду знімала, бо я щось боюся, щоб ти мені не гепнула звітом ти. Каже Назар, що мені треба ліжко на кухню. Чого, Назар? Бо я багато готую, чи що?
Ну.
Ну, чому б ні? Я б не проти була. Поки воно все готується, можна полежати. Не треба нікуди йти. Я ще сьогодні, коротше, переплутала е, дні. Боже, я думала, що сьогодні е, той, п'ятниця чи четвер. А сьогодні тільки середа. Йо-майо. Це я, звісно, лоханулася нормально, так? Бо вже хочу, щоб чим скоріше закінчився той тиждень. А це тільки середа, тільки середа. Так, я забула взяти вухочистку. Покупалася, зробила таку шевелюру собі.
На голові червоне, ось в мене завжди лице червоне. Коли я покупаюся, тут ще бувають такі плями червоні. Отакі якісь справи. Емі тут бігає, я їй дала трохи м'ячик, щоб вона поганяла, бо щоб вона вночі спала нам. І у нас два батарейки сіли на тому, на гірлянді. Ви не забувайте про наш челендж. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Е, обов'язково пишіть коментарі, бо це просуває відео. І лайки також просувають, щоб інші люди могли бачити мої влоги, мої відео, підписувались, і ми скоріше наберемо підписників. Залишилося ще сім штук. сім штук. І в мене буде тисяча. І нас буде тисяча. Назар, уявляєш?
Ну, що я гору.
Да? Все, всім па-па.